Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдана порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Це пісня для вас.
Я не витримую тої несправедливості, коли людина вас вибирає, ви ходите, дивитеся людині в очі і ви можете красти. Ви порушуєте не тільки закони людські, ви порушуєте закони Божі. Люби ближнього як самого себе. Що ти зробиш найменшому, то ти мені зробив, каже Господь. Ви нічого не хочете робити. І коли до вас звертаєшся, приходиш в міську раду, ви кажете, йди за двері. Ото моя думка про владу. Та дорога, от провести вас, як молоду людину, я не кажу про дітей, я не кажу про старих людей, які хворі хребти. Провести вас до Дрогобича в Карсані і назад. Ви їздите на дорогих іномарках, ви об'їжджаєте через Трускавець, ви не їдете по тих ямах. Ви кажете за базар антисанітарія. Дайте людям роботу, дайте людям забезпечте роботу. Ви всі підприємства знищили, нема ні одного підприємства нормального переробили. Вода, от подивіться на воду. Води нема взагалі. В п'ятій годині зранку встаєш, хапаєш воду, включаєш прання, на другий день включаєш полоскання. А як пустите воду, то стільки в ванні болота. Хочете знати, яка ваша вода? Що люди в такій воді, в тому болоті, не то щоби не пили, вони би навіть і ноги не помили в тій брудній воді, що ви даєте. І ви хочете, що ви дуже влада. Влада є для людей. Розумієте, ви тут сидите всі на своїх місцях для людей. А який ви звіт даєте людям? Що ви зробили? Дайте звіт. Я зробив то, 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 то. Щоб люди знали, що ви робите. А коли нема звіту перед людьми, значить означає, що ви нічого не робите. Хіба набиваєте кишені, їдете за кордон відпочивати. Ото моя думка.